Я хочу вчити філософію, бути розумнішою, кмітливішою, стриманішою, поміркованішою. Знаєте оці чесноти стоїцизму? Не знаєте? Я теж не всіх знаю, але я вчусь і хочу ділитись цим з вами. Бо філософія дала мені дуже багато сил у дві тисячі двадцять четвертому. Це був стоїцизм, а філософських шкіл напрямків дуже багато. Можливо, інші течії філософії зможуть дати ще більше. Я не знаю, якщо я не знаю про ці філософські напрямки, відповідно, мені треба про них знати. Але ж значно цікавіше не просто знати, а ще й ділитися цими знаннями з іншими людьми. Я дуже хочу вірити, що ці знання будуть корисні не тільки мені, але також будуть корисні і вам. Можливо, це змотивує вас читати більше про ту чи іншу філософську школу, філософський напрямок, якісь практики, принципи тих чи інших філософій імплементовувати в своє життя, ставати мудрішими, ставати ліпшими, ставати добрішими. Я планую відзняти дуже багато епізодів, починаючи від античної філософії, закінчуючи філософією нашого часу, філософіями нашого часу. Я сподіваюся, що це буде вам цікаво, так само, як і цікаво мені. Я не експерт, у мене немає освіти профільної, але я не маю переконань, що це має бути якимось стримувальним фактором, тож веселого нам навчання!